Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:16, неділя, 21 серпня, і ми з вами подивимося зараз. Я буду робити особистий свій розклад на прильоти, на теракти і викладу вам його. Ну, якщо буде получиться швидко, то получиться швидко. Якщо мені там пишуть, що вкладалися в 10 хвилин. Якщо воно виходить, що ото круте-муте, то воно не виходить швидко. Понімаєте, коли непонятно, що воно робиться, що воно, як воно, то от як вчора, наприклад, ні, вчора нормально було, а до того було, що все ж таки я, ну, була дуже ну, не впевнена в ситуації, бо було багато косвенних моментів, які показували на те, що будуть проблеми. Але слава Богу, наші хлопці всі ракети там повідбивали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на добу від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по місту Запоріжжю. Мене це дуже цікавить, покажіть мені це. Дивіться, всі карти перевернуті. Всі карти перевернуті. Ці посохи, якщо вони перевернуті, то тут вогню нема. Немає тут вогню. Немає. Так, є конфліктна ситуація, але вона ні до чого не производить. Тобто результат, він ну, ніякий по жезлам, тому що немає вогню. Розумієте, немає з чого там зажигати, як кажуть. Це як страхи, медлительність і навіть зради. Перевернутий рицарь жезловий. Це теж ідуть затримки, іде ну, якась ситуація, от, ну, як сказати, от людина як в сторону відходить, да, але тут у нас ракетні удари, як уходить, як розставання, ну, тут немає об'єднання. І ще і со скандалами. Уход, але ще й со скандалами. Ну, тобто, щось десь якось. І тут іде луна, тобто погані такі. Це ітогова карта, то виходить, що будуть якісь проблеми зі сном, з психікою і таке інше. Але дивіться, це була початок їх дій, це кульмінація і це ітог.
То я не бачу тут, в принципі, щоб нам якийсь йшов удар. Давайте спитаємо, як будуть діяти наші ППО, ЗСУ наші. Ну, дивіться, перевернутий жрець, перевернутий жрець. Це немає, як кажуть, аналізу, немає якоїсь мудрості в діях. Да? Але тут іде допомога, це радість, гарні почуття, і тут іде вже аналіз і контроль, і не контроль, а як планування. Я не бачу тут ударів, чесно, не бачу я тут ударів, щоб таке щось таке страшне трапилося. Не бачу. По цим картам я не бачу. Чесно. От я отак їх оставляю. Давайте ми подивимося місто Запоріжжя на цих картах. Це ж, розумієте, вони кидають, це їх дії. То я на них дивлюся, от в якому вони стані. І наші потім дії. Тут трошки як нема розуму, як, знаєте, кажуть, не хотять ділитися фахом, не хотять ділитися опитом. Ну, щось якась конфліктна якась ситуація там в цьому плані, не знаю чому. Може, якась інформація не дойде нормально. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація в місті Запоріжжі, ракетні удари, чи будуть вони по місту Запоріжжю на ці 24 години. Ну, дивіться, от по цим картам на наше питання, чи будуть ракетні удари. Іде фортуна, іде відкритість і трошки перевернута стабільність. Ну, давайте подивимося, що будуть робити наші хлопці. Будуть іти зміни докорінні, будуть летіти ракети, відповідати будуть, і буде злом інтелекту. Щось тут таке страшне нам випало. По цим картам щось таке випало страшне, непонятно.
Ну, судячи по всьому, що наші хлопці відповідь дадуть таку, що мало не покажеться. Ну, я трошки розкрию. Якось мені не ясно. Ну, я зараз трошки інший зроблю розкладик. Може, щось я неправильно якось сказала щось, я не розумію. Давайте ще разочок я задам питаннячко, і ми розкладемо ще разочок. Тільки я вже задам по-іншому питання. Ну, що вам сказати? Тут є, звісно, проблеми. Ця карта це показує, і ця карта це показує. Десятка перевернута жезлів. Вона не критична, скажімо так. Але є перепони, обмани. Є перепони, обмани, а тут злі жорстокі дії. Давайте подивимося, як будуть діяти наші ЗСУ. Не дуже вони гарно будуть діяти. Плани, аналіз – це добре, але тут ідуть збитки, і тут теж ідуть збитки. Чи будуть втрати людські? Чи буде, ну це конфліктна ситуація, ще й перевернута можуть бути. Чи будуть розвалені домівки? Теж може бути 50 на 50, 50-50. Ці карти не кажуть впряму. Бо я завжди фортуну розглядаю як не стопроцентну відповідь. А ну, ще одну карту я кину на цю фортунку.
Ну, лично по мені, то не буде збитків великих. Тут стоїть рицарь, і тут, наоборот, іде потенціал. Тут по людям є конфлікт і є така ситуація, знаєте, неприємна. Ну, я не скажу, що вона взривоопасна, але конфліктна ситуація. Але конфліктна. Ну, я вам скажу так. Може, навіть нічого і не буде. Вона така. Я вам скажу так, що ці карти впряму тут опять косвенно, тут немає, що прямо от буде удар. Немає. Не в цій колоді, не в цій колоді немає. Є косвенні проблемки, є косвенні проблемки. Наприклад, в цій колоді я взагалі не бачу, а по цій колоді бачу, що будуть косвенні, оце кризисна ситуація, і тут йдуть збитки. Ідуть збитки. І тут ідуть збитки. Але оця карта ще каже політичні афери і можуть домівки постраждати. Тому ці карти мені дві смущають. От, вони всі йдуть по землі. Бачите, ось. Гляньте, скільки карт землі випало. 4, але це гарна карта. Оці карти, вони мені не подобаються. І вони випали нам, тільки от в такому порядку. Тому якось... А, ні, оця отут була на сам удар. Ну, не подобається мені ці. Це матеріальність втрачається. А так впряму, щоб був удар, немає. Немає. Ви бачите, немає. Немає башні, немає десятки, немає тузів, немає. То воно все таке. Так, я згортаю цей розклад на місто Запоріжжя. І ми подивимося зараз ще на Ленорманчиках, на оракулі Ленорман, що вони нам покажуть. Я не бачу. Якщо я не буду бачити проблеми, я не буду робити правий, лівий берег нашу. Я не бачу поки проблеми, не бачу, щоб там от було якийсь хаос, там, знаєте, зараз ми подивимось на Ленорманах ще ту ситуацію. Так, я правильно тримаю. Угу.
Не бачу, поки не бачу. Так, багато було сьогодні вночі сирен, але ж все воно минулося для нас. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу і на 24 години ракетні удари по місту Запоріжжю. Давайте ми подивимося так на три стовпчики. Так чи ні? Ця карта показує, що ні. Зразу ми так і кладемо. Ну і можемо зробити лінійку або тріадку і продовжити. Ну, зараз ми подивимося. Будь ласка, то теж питання, покажіть нам на 24 години від цього часу місто Запоріжжя. Чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжю? Ну, от якщо дивитися по тріадки, просто по тріадки, да, то вони кажуть, що нічого тут такого не буде. Так, вони будуть летіти, але от щоб, ну, нервотрьопка буде. Ця карта, вона це показує, будуть нас тіліпати. Це наше питання було. Але якщо ми продовжуємо, то це дії йдуть. Це якийсь наказ їм. Ну і чим кінчиться? Радістю. Дуже прекрасно. Все. Ці карти нам не показали ракетного удару. Не показали. Я їм, чесно кажучи, довіряю. Ну і давайте ми подивимося вже на теракти. Нас це теж волнує. Ой. Нас це теж волнує. Давайте подивимося, чи будуть сьогодні від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу по місту Запоріжжю, терористичні акти, заходи груп ДРГ, якісь військові провокації, взривоопасні ситуації. Будь ласка, карти нам то покажіть.
Ну, дивіться, дуже схоже, що вони хотять, і жезли, і це, але дьявол перевернутий в них на кульмінації. А це зцілення і оздоровлення. Давайте подивимось дії наших служб. Щось воно не дуже тут наші служби розгулялися, але маг на кінці падає. Ну, вже хорошо. Вже хорошо. Дії будуть, але вони будуть не заплановані, вони будуть хаотичні, бо в них там щось таке з інформацією, з їхнім настроєм, з їхнім колективом негаразди. Негаразди. Але є людина, яка діє. Чим це скінчиться, це все дійство? Нормально скінчиться, бо людина тягне, ну, вона тягне, і вона справиться з цією ситуацією. Вона справиться з цією ситуацією, але, бачите, є наміри, є ісполнення того, але тут, як це не парадоксально, от повинен бути дьявол такий. Але тут він іде йому в мінус. Тому, може, і дії такі будуть непонятно які. А ну давайте покладемо на цього дьявола. Що він собі? Дай, покажіть нам цього дьявола перевернутого. Сімка, вони бояться, вони бояться, вони бояться це робити. У них страхи, ось чому. Вони вже знають, що вони можуть отримати. Отримаєте, отримаєте, ось воно і ось воно. Получите по повній програмі. Так що, люди, теракти у нас плануються, але вони будуть знечтожені. Але бачите, яким путем, не дуже легким, як кажуть. Це на цій колоді. Давайте ми те ж саме подивимося теракти на колоді єгипетських таро. Може, тут трошки полегше покаже нам ситуацію. А може і навпаки, хто його знає. Давайте попитаємо у карт. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на цю годину плюс 24, тобто на добу Запоріжжя, яка буде ситуація з терактами, з вибухоопасними ситуаціями, заходами диверсійних груп, замінуваннями, якимись провокаціями. Як воно то все у нас тут буде робитися? Це росіяни.
Бачите, хотять, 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 хотять. Але тут щось у них не виходить. Щось вони плили-плили і на березі вкакаються. Давайте подивимося, що наші хлопці будуть робити. Ну, не дуже весело, як кажуть, але все ж таки сонечко. Організовано, з радістю. І що далі? Ну, в принципі, чувства нормальні, але перевернута, тут нема стабільності. Ну і що ви зробите, хлопці? Итог цього всього дійства. Сором і обида. Ну, я вам скажу так, що тут воно нічого не зробиться, що тут воно якось не дуже. Але ця карта дуже гарна. Це благородна людина, яка буде це робити. І це непогана карта. Ну, я вам скажу так. Так, може, буде трошки стидно за якихось там клоунів, які не так спрацюють, які, може, побояться щось там якось вони. Знаєте, люди є люди. У нас немає прям, не кожний другий прямо у нас лицар і король, тому будемо ж розуміти те. Це король на кожну сотню буде, розумієте, на сотню, а то й на тисячу. Тому люди стараються як можуть. Ну, стидно буде. Буде стидно. Але все ж таки оці дві карти позитивні. А тут вони щось якось в них не вийде. Це в них тут енергія на мінус, це кризисна карта, вони будуть боятися. Це повішений, до речі, перевернутий. Тут маленька буде якась пожертва, і тут теж пажик. Тобто це не буде така якась страшна історія. Тому наші справляться по-любому. Не буде там якогось громкого діла такого. Коротше кажучи, все буде добре. Не буду вас затягувати, не буду кота за хвост тягнути. Все буде нормально, по терактам у нас такого нічого не буде. Хоча я теракти з деякого часу приравнюю до ракетних ударів, бо дуже воно співпадає, буває. Ну, ось так ми з вами подивилися. На трьох колодах все нормально у нас з вами буде в місті. Так що будемо сподіватися на краще, але не тіряти бдительність, дивитися, хто з вами поряд, що там за нові сусіди, що там за нова машина, хто там броде ходить, де не треба, щоб бути пильними, пильнувати, пильнувати і ще раз пильнувати. Ну і дві стіни ніхто не відключав. Так що люди, хто там по окраїнах, хто там в таких містах, де ми знаємо, де вже вони обстрілюють, да, то будьте, будь ласка, уважні. Все, в принципі, день буде більш-менш нормальний. По картам, то що карти показали, це не я. В мене нема третього ока. Показали карти, я вам озвучила. Ось так. Так що, все, почуємось, па-па.